Вітаю! Сьогодні заняття з математики. І це значить, що сьогодні ми з вами будемо рахувати. Повторимо геометричні фігури та кольори. А ще сьогодні ми з вами познайомимося з новою цифрою. Отже, мерщій до країни математики. Давайте разом порахуємо, скільки на галявині божих корівок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, яка кількість корівок? Шість корівок. Молодці. І ми кількість корівок, яка дорівнює шести, позначимо цифрою шість. Подивіться, прилетіла ще одна божа корівка. І їх стало більше. Давайте їх разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Було шість корівок, прилетіла ще одна. І тепер на галявині сім божих корівок. Давайте ще раз їх порахуємо. Разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки божих корівок? Так, сім божих корівок. І якщо їх кількість сім, то ми їх позначимо цифрою сім. Це цифра сім. Давайте повторимо. Цифра сім. Яка це цифра? Сім. Ми з вами знаємо, що кожна цифра позначає кількість предметів. Давайте з вами порахуємо предмети у кожному віконечку.
У першому віконечку шпаківні. Давайте разом їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки шпаківень? Сім. І ось стоїть цифра сім. Тепер давайте рахувати годинники. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яка кількість годинників? Сім годинників. Кількість сім дорівнює цифрі сім. Молодці. А тепер давайте рахувати шкарпетки. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки шкарпеток? Сім шкарпеток. І це дорівнює цифрі сім. Молодці. А тепер самостійно порахуйте кавуни. Яка кількість кавунів? Сім кавунів. Молодці. І ми позначимо кількість кавунів цифрою сім. Чудово. А тепер пропоную пригадати кольори та розселити песиків по їх будиночкам за кольором. Якого кольору цей песик? Червоний. Знайдемо для нього будинок такого ж кольору. Знайшли? Молодці. Далі. Якого кольору цей песик? Синій. Молодці. Знайдемо йому будинок такого ж кольору. Знайшли? Так, це синій будинок. Якого кольору цей песик? Жовтий. Знайдіть йому будинок такого ж кольору. Так, це жовтий будинок. Молодці. Якого кольору цей песик? Зеленого кольору. Знайдіть такий самий будинок для песика.
Так, зелений будинок для зеленого песика. А ось до нас завітали черепашки та равлики. Вони носять панцирі на собі. Але подивіться, в їх панцирях з'явилися віконечка. Їх треба заповнити. Але нам треба підібрати віконечко не тільки за кольором, а ще й за формою. Давайте дивитись. Подивіться, у цієї черепахи якого кольору панцир? Зелений. А якої форми у неї віконечко? Трикутне. Тобто нам треба знайти зелений трикутник. Шукаємо його тут. Ось він. Так, віддамо його черепашці. У цього равлика якого кольору будиночок? Червоний, вірно. А якої форми віконечко? Кругле віконечко. Значить, нам потрібно знайти червоний круг. Пошукайте його. Вірно, це червоний круг. Далі. У цієї черепахи якого кольору панцир? Помаранчевий. А якої форми у ньому віконечко? Квадратне. Тобто нам треба знайти помаранчевий квадрат. Шукайте його. Знайшли, віддамо його черепашці. У цього равлика якого кольору раковина? Жовта, молодці. А якої форми в ній віконечко? Так, овальне віконце. Тобто нам треба знайти жовтий овал. Пошукайте його.
Ви знайшли жовтий овал? Добре, віддамо його равлику. Яке в нас сьогодні було цікаве заняття. Ми з вами стільки всього нового дізнались та й повторили старе. Для початку ми з вами рахували та познайомилися з цифрою сім. Яка це цифра? Так, цифра сім. Потім ми з вами допомагали песикам знайти їх будиночки за кольором і повторили назви кольорів. Чудово! А ще ми з вами допомогли черепашкам та равликам заповнити віконця в їх хатинках на спинці. Так? І повторили геометричні фігури. Ви дуже добре виконали всі завдання. Тепер час відпочивати. До побачення!